Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше вісім цивільних загинули і п'ятдесят один дістав поранення за минулу добу у шести прифронтових областях України внаслідок російської агресії. Як повідомив голова Донецької обласної адміністрації, окупанти убили п'ятьох жителів області, сімнадцять поранені. За даними поліції, за двадцять четверте вересня руйнувань зазнали дев'яносто п'ять цивільних об'єктів, зокрема вісімдесят житлових будинків. Ракетами, артилерією та безпілотниками атакував ворог протягом дня Дніпропетровщину. Одна людина загинула, ще десять отримали поранення різного ступеню тяжкості. Є загиблий внаслідок удару російського безпілотника у Куп'янську, що на Харківщині. На Херсонщині чотирнадцять поранених внаслідок російських обстрілів. Зокрема, у самому Херсоні російські військові скинули вибухові пристрої з безпілотника на територію лікарні. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти четверга ворог атакував територію України ста сімдесяти шістьма безпілотниками різних типів. Із них близько сотні – шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сто п'ятдесят ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання тринадцяти ударних безпілотників на восьми локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило про збиття ворожого літака Су тридцять чотири на Запорізькому напрямку. Це сталося близько четвертої ранку в четвер, двадцять п'ятого вересня. Як повідомили у повітряних силах, ворожий Су тридцять чотири здійснював терористичні атаки по місту Запоріжжя із застосуванням керованих авіабомб. Нагадаємо, що у понеділок російські загарбники скинули на місто щонайменше десять кабів, у вівторок – шість фугасних бомб, у середу – дві. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят бойових зіткнень. Це на дванадцять менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок дев'ять штурмових дій агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять п'ять разів, на Новопавлівському – тринадцять. Найменше окупанти атакували на Оріхівському напрямку. Там наші захисники відбили одну атаку. На Південно-Слобожанському напрямку – дві. У четвер противник завдав чотирьох ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, застосував шість ракет та скинув сто тридцять шість керованих авіабомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч вісімдесят два обстріли, зокрема сто п'ятнадцять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження п'ять тисяч вісімсот сорок шість дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога, артилерійський засіб, пункт управління, склад боєприпасів та пункт управління безпілотників російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сорок російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили дві бойові броньовані машини, тридцять вісім артилерійських систем, п'ять реактивних систем залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, літак, чотириста п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто двадцять одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Бійці спеціального підрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднили відео ураження під час рейду до окупованого Криму двох ворожих транспортних літаків Ан двадцять шість. Згідно з повідомленням ГУР, спецпризначенці спалили дві повітряні машини окупантів. Також під час рейду були уражені дві ворожі радіолокаційні станції. Завдані бійцями ГУР втрати російської окупаційної армії у Криму зафіксовано у зведенні Генерального штабу Збройних сил України за двадцять четверте вересня. У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження низки важливих об'єктів на території країни-агресора. Зокрема, в ніч на двадцять четверте вересня Сили оборони України влучили по території нафтопереробного підприємства «Газпром Нафтохім Салават» у Башкортостані. За попередньою інформацією, уражено установку первинної переробки нафти. Це підприємство є ключовим виробником рідкого ракетного пального в Росії. Також сили оборони завдали ураження по двох нафтоперекачувальних станціях у Волгоградській області. Окрім цього, уражено виробництво безпілотників у населеному пункті Валуйки, що в Білгородській області. Зафіксовано влучання та пожежу. Результати та ступень ураження уточнюються. Також у Генштабі підтвердили успішне ураження далекобійними засобами Астраханського газопереробного заводу. Там пошкоджено ділянки виробництва, що спричинило зупинку частини виробничого процесу. Це підприємство є головним виробником сірки для вибухівки у Росії, забезпечуючи до двох третин виробництва. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Глава держави подякував за підтримку України та обговорив з генсеком Альянсу ефективність і подальше розширення програми так званого «списку пріоритетних потреб України». Це спільна ініціатива НАТО та США, яка дає змогу купувати американську зброю за фінансової підтримки країн-членів Альянсу. Як повідомили в Офісі президента, за два місяці програма акумулювала більше двох мільярдів доларів. Володимир Зеленський підкреслив важливість збільшення кількості внесків і країн, що беруть участь у цій програмі. Сторони також обговорили загрози від ескалації російської агресії, зокрема, порушення повітряного простору країн-членів НАТО. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.